Вважаючись колекцією, яка добре орієнтується у світі, серія VEO завжди створювалася з урахуванням потреб мандрівного фотографа. Vanguard із гордістю представляє штативи VEO два Pro – легке, але функціонально насичене рішення для серйозного фотографа, який завжди в дорозі. VEO два Pro пропонує широкий вибір комплектів, готових до зйомки прямо з коробки. Моделі представлені з трьома розмірами ніжок – двадцять міліметрів, двадцять три міліметри та двадцять шість з вуглецевого волокна або алюмінію. Існує три типи голів – двонаправлені панорамні, відеоголови та наші унікальні трьохнаправлені панорамні голови. Трьохнаправлені панорамні голови мають унікальну здатність легко зміщувати верхню вісь нахилу з фіксацією кожні дев'яносто градусів, що дозволяє створювати ідеальні триста шістдесят градусні панорами, отримувати більше контролю над панорамними рухами та забезпечує зручне зберігання при використанні з телескопічними ручками. Трьохнаправлені панорамні голови сумісні з системою арка для легкого встановлення камери, а найбільша з них витримує до тринадцяти фунтів. Усі комплекти штативів забезпечують ергономіку відповідно до ваших фотопотреб. Опускайтеся низько завдяки фіксаторам кута нахилу ніжок з одним натисканням і вбудованому адаптеру для низького кута, або піднімайтеся до ста п'ятдесяти вісімдесяти п'яти метрів з найвищими моделями, використовуючи трисекційні фліп-замки в алюмінієвих моделях чи гумові обертові замки в карбонових. Переміщайте свою установку з місця на місце за допомогою нековзної ручки з T P U. Зробіть свої знімки ще більш стабільними, використовуючи гачок на центральній колоні для підвішування мішка з піском або аксесуарів, а також долайте будь-яку поверхню завдяки змінним гумовим або шипованим ніжкам, що входять у комплект. Ваші найкращі роботи чекають на вас. Не забудьте свій паспорт до епічних кадрів разом із штативами VEO два Pro від Vanguard.